І так, завершили розгрузочку S вісім. Виглядає все дуже страшно, ніби. Хоча от ми бачимо, по нижньому усилителю також не дістало. Це все бите, от буде знято, воно у нас лонжерон починається. Аж тут швелер, воно ж викрутило сюди, але візуально лонжерон ніби цілий. Е, Буде новий швелер. Ми, по-перше, ми це все розберемо до цілих елементів. Е, Буде новий швелер, ми примірюємо, чи є моменти по лонжеронам. Якщо все ж таки є, ми їх трошечки підрівняємо. Новий швелер, зборочка, машина поїхала. Наступні наші етапи – це розбір всієї морди до цілих елементів. Другий наш етап – заміна масла, тобто зливаємо стару оливу, розрізаємо фільтр, дивимося, чи нема стружечки, щоб убезпечити себе та клієнта. Робимо загальний огляд, вердикт, робимо Т О, детейлінг і фотка-фотка авторія. Audi S вісім в кузові D п'ять F L, останнє, останнє покоління S вісім.